Вітаю вас! Я Valeriy Rakuta. Сьогодні ми розглянемо інтерфейс офлайн-версії системи динамічної математики GeoGebra та його найпростіші налаштування. Відкриваємо GeoGebra. Я скористаюсь ярликом, який у мене знаходиться на робочому столі. Якщо ви раніше не виконували жодних налаштувань інтерфейсу, то вікно програми матиме ось такий приблизно вигляд. Зупинимось на його основних елементах. Рядок заголовку складається із стандартних елементів вікна Windows, значок програми, назва програми. Замість назви програми тут може знаходитись ім'я файлу, відкритого за допомогою програми. Далі стандартні кнопки, згорнути, розгорнути та закрити. Нижче йде рядок меню. Для зручності подальшої роботи виконаємо певні налаштування. Почнемо з мови інтерфейсу, якщо у вас не встановлена українська мова. Для цього обираємо настройки, налаштування, далі язик або Languages, якщо у вас англійська мова інтерфейсу. Далі шукаємо українську мову, ось вона тут міститься, в самому низу, ось вона, ось пункт українська, і обираємо його. Ми встановили український інтерфейс програми. Далі встановимо розмір шрифту меню. Для цього обираємо налаштування, далі пункт Додатково, відкривається вікно налаштування. За допомогою смуги прокрутки знаходимо розмір шрифту, ось він. Ну і встановлюємо його, ну, як на мене, шістнадцять пунктів нормально. Ну, але це залежить від ваших власних уподобань і так далі. Закриваємо вікно налаштування.
Ну, давайте зробимо короткий огляд пунктів меню. Ось вони, так. Файл містить стандартні пункти, ну і деякі пункти, які вам ще поки що не знайомі. Ми з ними познайомимось пізніше. Правка, відповідно, скасувати дії, повторити, копіювати, вставити. Вид містить е, цілий набір пунктів. Зверніть увагу, що зараз активні пункти алгебра, полотно і рядок вводу. Ось вони: алгебра, полотно і рядок вводу. Далі налаштування. Тут зразу в пункті налаштування давайте ми змінимо розмір шрифту полотна. Оберемо його, наприклад, ну, вісімнадцять-двадцять пунктів доцільно, як показує досвід, встановлювати. Давайте двадцять. Ось. Помітили, що на полотні цифри, розмір шрифта цифр збільшився. Далі йде пункт меню інструменти. З призначенням цих пунктів ми теж познайомимось пізніше, що вони означають. Далі вікно для відкриття нового вікна. Хоча особисто я рекомендую використовувати тільки одне відкрите вікно GeoGebra. Далі допомога. Ну, з самої назви пункту зрозуміло, які тут підпункти. Нижче від рядку меню розташовується панель інструментів. Панель інструментів. Ось тут справа кнопочки «Скасувати» або «Повторити» і безпосередньо інструменти. Інструменти. Зверніть увагу, коли ми наводимо курсор мишки на якийсь інструмент, то з'являється його назва, ну, наприклад, точка. Так? І далі коротка інструкція, як користуватися цим інструментом. От, наприклад, щоб побудувати точку, треба обрати цей інструмент і клацнути на полотні. Ось я клацаю. От у мене побудована точка. Да? Ну і так далі. Щоб побудувати пряму, треба вказати дві точки. Тобто треба обрати інструмент і клацнути спочатку в одній точці полотна, а потім в іншій. Далі ще у вікні міститься панель, яка має назву алгебра. Ось вона так, ось вона зліва, алгебра. Ну, фактично, панель алгебра – це панель об'єктів, представлених в алгебраїчному вигляді. Ось, наприклад, точка А побудована на полотні. Ось воно полотно. Тут представлена своїми координатами. В самому низу міститься рядок вводу. Якщо уважно придивитись, то ось тут справа є такий невеликий трикутничок. Якщо на нього натиснути, то з'явиться панель математичних, математичних GeoGebra додатків. В залежності від того, які завдання ми будемо вирішувати, ми, відповідно, будемо користуватись тим чи іншим додатком GeoGebra. Ну, щоб сховати цю панель, знову потрібно класнути на трикутничку. Ну і ще давайте розглянемо налаштування полотна. Для цього оберемо пункт кноп, інструмент переміщення, стрілочка. Далі клацнемо на полотні спочатку лівою кнопкою, а потім правою. З'явиться контекстне меню. Зверніть увагу, що повинно бути написано в ньому полотно. Обираємо пункт полотно. Відкривається вікно налаштування. Налаштування.
Ось шукаємо налаштування полотна. Ось воно. Ось налаштування полотно. Бачите, з'явилась підказка. Обираємо його. І далі, далі можемо е, виконати певні налаштування. Ну, наприклад, налаштування, основні налаштування, так, які визначають там колір осей, стиль лінії, колір фону. Якщо ми ось тут поставимо прапорець, то біля мишки, коли вона буде рухатись по полотну, будуть відображатись координати точки, в якій в даний момент часу знаходиться мишка. Ми цього зараз робити не будемо. Далі вісь абсцис обираємо вкладку. Ну, тут, в принципі, можна нічого не міняти. Якщо ми хочемо, можемо брати позначення осі X. Або ввести. Ну, наприклад, вводимо латинську букву X, вісь абсцис. Те саме вісь ординат. Ну, наприклад, вводимо велику букву Y. І далі сітка. Якщо ми хочемо, щоб на полотні відображалась сітка, то ми ставимо тут галочку «Показувати сітку». Так. Далі можемо брати колір сітки, ну і за потреби якісь інші налаштування. Натискаємо ОК і закриваємо поки що вікно налаштувань. Зверніть увагу, що ось тут, у вікні полотно, ось тут є такий трикутничок. Якщо на нього натиснути, то з'явиться контекстна така панель властивостей об'єкта, в даному випадку об'єкта полотно. Тобто, наприклад, для того, щоб прибрати сітку, ми можемо клацнути ось тут, і вона прибереться, або назад її відновити. Те саме осі координат.
Ну і деякі інші налаштування. Якщо ми візьмемо і виділимо якийсь об'єкт, наприклад, точку А, то з'являться властивості, контекстна панель властивостей саме цього об'єкту, а саме точки А, які ми можемо поміняти. Ну, наприклад, змінити колір точки. Так. Або форму, там, розмір, наприклад. Наприклад, можемо е, поміняти відображення точки. Ну, наприклад, обрати ім'я та значення, або значення. Тоді ім'я точки відображатись не буду, не буде, а будуть відображатись тільки координати даної точки. Для того, щоб е, виконати більше налаштувань, ми можемо знову ж таки обрати пункт меню налаштування і додатково. Зараз ми більше нічого налаштовувати не будемо, але щоб не виконувати кожен раз подібні налаштування, ну, наприклад, мені завжди потрібен відповідний розмір шрифта, мова, сітка, щоб відображалась на полотні. Тому ми можемо обрати тут пункт «Зберегти налаштування». Далі закриваємо програму, не будемо зберігати те, що ми зробили. Тобто ми вибираємо «Не зберігати». Але тепер, якщо я відкрию GeoGebra, ось я відкриваю знову, то зверніть, зверніть увагу, що у мене вже інтерфейс український. Так, відповідно, шрифт меню має той розмір, який я встановив. Так, відповідно, зразу на полотні відображається сітка. Ну, тобто всі налаштування, які ми з вами виконали, вони залишаються і не потрібно їх здійснювати знову. Ну, ось і все на сьогодні. Дякую за увагу. До майбутніх зустрічей.